Добрий день усім малятам, нашим хлопчикам і дівчатам. Я запрошую маляток на музичне на заняття. Ви швиденько всі збирайтесь та зручнесенько всідайтесь, бо сьогодні я малятам цікаву казочку буду розповідати, а іноді навіть буду співати. На поличці є хатинка, невеличка і тонка. Там живуть казки й малюнки, тому звуть її книжка. Відкриваєш обережно і поринеш в дивний світ. Тут принцеси, дивопташки, і живе тут чарівник. Є зайчата, вовченята, колобок і рудий лис. Скільки є всього малята, візьми книжку, роздивись. Тож любіть свою книжинку, бережіть її завжди. Кожен день, хоч на хвилинку, з нею в подорож іди. А тепер настав малята, вже час і казочку розпочати. Тож сідайте всі зручненько та слухайте казку уважненько. Стоїть на горі хатка, під горою кладка. У хатинці дід і бабця, наче голуб'ятка. Дід садив на грядці ріпку, не малу, а дуже кріпку. Дощик ріпку поливав, їй рости допомагав. Як в казочці буває, ріпка швидко підростає. Швидко-швидко піднялась, медом, соком налилась. Гляньте ви усі на диво, і велике, і красиве. Ви на ріпку подивіться, помилуйтесь, усміхніться. Прийшов дід, щоб ріпку рвати. Нема сили, не дістати. Тягне він її і тягне, ріпку з місця не потягне. Чи йому хтось допоможе, ріпку витягнути зможе? Бабцю кличе. Бабо, мила, йди сюди, бо мало сили. Ось і бабця швидко йде, коло дідуся стає.
Тягли ріпку, упирались, а вона їм не давалась. Ну, не витягнуть ніяк. Треба внучку погукать. Гей, онучко, поспіши, тягти ріпку поможи. Вже й онучка поруч стала, тягти ріпку помагала. Ні, не витягнуть ніяк. Хоч ось так тягніть, хоч так. Ну ж бо, внучко, в двір зайди, жучку і кішку запроси, хай до нас також ідуть, з нами ріпоньку тягнуть. Ось і киця, і жучок теж прибігли у садок. Ось звірята поруч стали, тягти ріпку помагали. Та не витягнуть ніяк. Хоч ось так тягнуть, хоч так. Мишко, мишко, швидше йди. Що тут виросло, диви. Мишка шкрябочка біжить, поруч з усіма стоїть. Всі взялися, всі гуртом, та як смикнули разом, потягнули раз, два, три, і ріпка наша, подиви. Вже лежить, її дістали, всі разом її зірвали. Виростили ріпку, рум'яну, красиву, смачну, запашну, усім нам на диво. Помилуйтесь, дорогенькі, яка ріпка в нас гарненька. Всі виходьте на город, заведемо навкруг ріпки веселенький хоровод. Наша ріпка зелененька, ти була колись маленька, а тепер ти ось така, і велика, і струнка, ось така, ось така, і велика, і струнка. Швидко ти набрала сили, сонце, дощ тебе ростили, а тепер ти ось така, і велика, і струнка, ось така, ось така, і велика, і струнка. Біля тебе наша ріпка, заспіваєм пісню дзвінко, візьмем ручки у бочок, затанцюєм гопачок, у бочок, у бочок, затанцюєм гопачок.
Зеленіє наш город. Ну й веселий хоровод. Гарна пісенька тут лється, кожен радий і сміється. Тут і казочки кінець. А хто слухав, молодець.